Привіт, малята! Подивіться. По дорозі урочисто на колесах їде місто, у будиночках звірята. Що за місто це, малята? Так, це потяг. Ведмедик запрошує помандрувати на потязі. А де ж вагончики? Давайте викладати. Вагончики потрібно поставити ось на такі рейки, в такий проміжок. Вагончик з мавпенятком на яку геометричну фігуру схожий? Так, на квадрат. Викладаємо. А тепер так само вагончик з жирафиком. Нам потрібні колеса. Якої вони форми? Так, вони круглі. Викладаємо знизу вагончиків на рейки. Ось так. Тепер потяг може рушати. Щасливої подорожі!